Основний негатив війни – це втрата українців. Україна втратила десятки тисяч українців на фронтах війни. Україна втратила мільйони українців, емігрувавших в Європу та Америку. Хоч обидві ці категорії є і втраченими для України, але ці дві категорії є кардинально різними категоріями українців. Одні шукали можливість захистити батьківщину будь-якою ціною та поклали життя свої у війні і стали героями України. Інші шукали можливість зрадити батьківщину та збагатитись будь-якою ціною і стали ганьбою України. Радує факт, що абсолютна більшість українців залишилась жити в Україні та роблять, що можуть для нашої спільної перемоги. А оці емігранти – це дзеркало ставлення держави, керованої не українцями, до української освіти та української культури. Дзеркало, в якому видно всю нікчемність та всю потворність освіти і культури в Україні, впроваджені не українськими, антиукраїнськими урядами України протягом 31 року незалежності України. Панове українці, Україна потребує змін. Україна потребує українізації. Слава Україні! Слава українському народові!